Рішення про підписання угоди про асоціацію з ЄС вже цієї осені було б неможливо без політичної волі Віктора Януковича і Партії регіонів. Дуже важливо, щоб українці розуміли, якими будуть наслідки.
Тільки ми підписуємо асоціацію, там понад 90% економічних норм вже негайно починають діяти. Політичних норм буде діяти половину.
Першими відчують зближення з Європою звичайні громадяни.
Скоріше ціни будуть, їх зростання буде гальмуватися, тому що буде більш конкурентне середовище.
Дешеві і якісні товари ЄС стануть доступні, якісні послуги стануть реальністю. Вигоди отримає і бізнес.
Безумовно, що ці директиви ЄС, які має прийняти Україна в сфері державної закупівлі, вони передбачають рівний доступ, рівноправ'я. І це для України може вилитися у зменшення рівня корупції, яке ми спостерігаємо в сфері державної закупівлі.
ЄС живе за своїми стандартами, виробленим періодом спільного ринку. Україна й досі живе переважно за радянськими ГОСТами. Асоціація розпочнеться з переходу на стандарти ЄС.
На сьогодні урядом України, і, зокрема Міністерством економічного розвитку, якраз дуже велика увага приділяється саме цим питанням створення національного механізму імплементації.
З поліпшенням якості українські товари отримують зелене світло на ринках Європи і дружніх до ЄС країн.